У Бучанській громаді активно триває прийом документів для оформлення транспортних карток «Буча Транссервіс». Це зручний сучасний інструмент для безкоштовного користування муніципальними автобусами. Персоніфіковані картки отримують усі пільгові категорії населення. Відтак, користуватися громадським транспортом стане ще зручніше. Наразі вже близько 300 мешканців з усіх старостинських округів Бучанської громади подали свої документи, але найактивніше долучаються жителі Здвижівки.
Ми приймаємо другу неділю. На даний момент ми вже прийняли 69 людей. Це відбувається за попереднім записом. Ми записуємо людей на зручний для їх час. Вони приходять з пакетом документів, приходять, і ми їм оформляємо.
Із собою варто мати оригінали документів – паспорт, ідентифікаційний код, документ про реєстрацію в громаді, пільговий документ, фото розміром 3х4 та заяву. Всього 20 хвилин вашого часу і справа зроблена. Мешканці вже встигли оцінити доступність і швидкість такого процесу.
Дуже зручно, тому що я зараз проживаю на дачі, як війна почалася, ми вернулися з евакуації. І мені сюди прийшла, мені зроблять, мені не треба бігати там по цим інстанціям. Прийшла, зробила, забрала і все.
Я їжджу на роботу, в Кичеві працюю, користуюся транспортом. Мені дуже буде вигодно зробити це. Нікуди не треба їхати, ні в Бучу, нікуди. Дуже швидко, дуже все зрозуміло. Дівчата у нас шустрі. <laughs> Це дуже добре.
Видача карток поки триває у тестовому режимі, тож не зволікайте, звертайтесь до свого старостату або в управління соціальної політики Бучанської міської ради і обирайте автобуси «Буча Транссервіс» – комфортний та сучасний транспорт для безпечних поїздок.